Чи бувало у вас так, що вам здавалося, що ви нічого не відчуваєте? Немає емоцій, немає чогось такого, що ви могли б виділити, а більше це схоже на стан такої пустки, порожнечі всередині себе. Дуже часто там, де зараз немає нічого, колись було надто багато всього. Те почуття е, порожнечі, воно так ніби захищає, приховує від чогось такого, що може якось вразити внутрішньо, від того, що може здаватися якимось таким нестерпним, непереносимим. І то що тоді робити, якщо є таке відчуття, що я нічого не відчуваю? Насамперед, не намагатися швидко щось відчути, а спробувати так поглянути, поспостерігати за тою порожнечою, яка виникає, побути поруч з собою. Якщо говорити про рішення, які можуть бути, а саме терапевтичні рішення, то в психотерапії, коли виникає безпечний простір, коли він формується, коли є можливість так в присутності іншої людини, а саме терапевта, витримувати цю порожнечу, подивитись, що стоїть за нею, збагнути так свої відчуття, то нерідко, а найчастіше саме так і відбувається, що саме з тої порожнечі виникає щось справжнє. Голос чогось живого і справжнього починає лунати, і ви можете знову відчувати себе.